Привіт! Перший в новому році випуск новин Всесвіту та вісімдесят перший загалом. Що цікавого сталося, дізнайтеся у Всесвіті наживо. Нещодавно я публікував допис в спільноті щодо того, що сонячний зонд Паркер назавжди увійшов в історію після того, як підтвердив, що він здійснив рекордне зближення з нашою зорею і став найшвидшим апаратом в історії. Як і обіцяв, сьогодні трохи подробиць на цю тему. А ще астрономи за допомогою космічного телескопа Веб з'ясували, що кентавр двадцять шістдесят хірон є дуже дивним об'єктом, який обертається навколо Сонця між Юпітером і Нептуном. Виявилося, що він має такий хімічний склад, який ще ніколи не бачили в інших малих тілах у зовнішній частині Сонячної системи. Нове відкриття може змінити розуміння як кентаврів, так і ранньої історії Сонячної системи. До речі, ще одна новина про те, як століттями вчені не могли зрозуміти, де саме на планеті відкрився портал у підземний світ, що призвів до одного з найбільших похолодань в історії. Але тепер цю таємницю розгадано. Ну і насамкінець. Інформація про нове дослідження, яке принесло погані новини для астрономів, які вважали, що виявили невловиму чорну діру проміжної маси. Виявилося, що це зовсім інший об'єкт, вірніше, інші чорні діри. А поки ми продовжимо, тисніть, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. А тепер починаємо. Вчені з НАСА офіційно підтвердили, що сонячний зонд Паркер назавжди увійшов в історію після того, як встановив рекорд дальності перебування від Сонця, а також рекорд швидкості польоту у космосі. Ці рекорди були встановлені двадцять четвертого грудня, коли зонд НАСА, найшвидший космічний апарат в історії, наблизився до Сонця на відстань шість мільйонів сто тисяч кілометрів і летів зі швидкістю шістсот дев'яносто дві тисячі кілометрів на годину. Таким чином, космічний апарат побив власні рекорди, встановлені раніше під час попередніх зближень з нашою зорею. Сонячний зонд Паркер перестав надсилати сигнали на Землю двадцятого грудня, і вчені сподівалися, що йому вдалося здійснити те, що ще ніколи не робив жоден космічний апарат. Тому раніше вчені з НАСА повідомили, що зонд встановив нові рекорди, але не знали, чи вижив він під час цього близького прольоту повз Сонце. Через кілька днів після історичної події сонячний зонд Паркер все ж таки зв'язався із Землею. Як повідомили в НАСА, і тепер відомо, що його місія триває, адже він зміг вижити після легкого дотику до Сонця.
І апарат не просто вижив, а перебуває в хорошому стані. Головну роль у тому, що сонячному зонду вдалося витримати величезну температуру під час зближення з Сонцем, зіграв спеціальний захисний тепловий екран, який дає змогу витримувати апарату температури до тисячі триста сімдесяти градусів Цельсія. Вчені з НАСА заявили, що під час історичного зближення із Сонцем зонду довелося витримати меншу температуру – дев'ятсот вісімдесят градусів Цельсія. При цьому сонячний зонд Паркер пролетів через зовнішні ділянки самого верхнього шару атмосфери Сонця під назвою корона. На краю корони не так спекотно, як в основній її частині, де температура сягає понад один мільйон градусів Цельсія. До речі, що цікаво, температура поверхні Сонця становить всього приблизно п'ять з половиною тисяч градусів Цельсія. Але з цим ви можете ознайомитись в одному з минулих випусків на каналі, посилання у правому верхньому кутку. Одна із загадок Сонця полягає в тому, що вчені досі точно не можуть зрозуміти, чому корона Сонця, яка розташована набагато далі від ядра зорі, де знаходиться джерело тепла, ніж поверхня, має таку величезну температуру. Нові дані сонячного зонда Паркер мають допомогти розгадати цю загадку. Детальніші дані про свій політ, а також попередню інформацію про умови в короні Сонця зонд НАСА передав першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але переважну більшість зображень, а також наукових даних космічний апарат має надіслати на Землю наприкінці січня, коли він відлетить від Сонця на безпечну відстань. Наступного року сонячний зонд Паркер має ще кілька разів наблизитися до Сонця на подібну відстань, як і двадцять четвертого грудня, і зібрати ще більше наукових даних про нашу зорю. Після цього його шестирічна місія буде завершена. Тому поки закінчимо нашу подорож до Сонця і направимося в подорож по сонячній системі. Кентаври – це малі тіла сонячної системи, що мають характеристики астероїдів і комет одночасно. Наразі відомо про існування приблизно тисячі кентаврів, але двадцять шістдесят Хірон, завширшки двісті вісімнадцять кілометрів, був першим подібним об'єктом, який виявили тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Оскільки кентаври наближаються до Сонця, вони нагріваються, що може призвести до сублімації деяких льодів у їхньому складі. Таким чином, навколо кентаврів утворюється хмара газу, схожа на таку, яка притаманна кометам. За словами вчених, двадцять шістдесят Хірон відрізняється з-поміж інших малих тіл у зовнішній частині сонячної системи, адже інколи він взагалі поводиться як звичайнісінька комета і має кільця з пилу. Нові спостереження показали, що хімічний склад льодів на поверхні кентавра двадцять шістдесят Хірон зовсім не схожі на такий самий склад у інших кентаврів. Хоча жоден із льодів сам по собі не є чимось незвичайним, їхнє поєднання на цьому кентаврі здивувало вчених. За словами авторів дослідження, на поверхні кентавра двадцять шістдесят Хірон було виявлено лід з монооксиду і діоксиду вуглецю, а також було виявлено вуглекислий газ і метан у його комі.
Вплив сонячного випромінювання на ці льоди стимулює хімічні реакції, які виробляють органічні побічні продукти, такі як ацетилен, етан, пропан, а також різні оксиди вуглецю, всі з яких було виявлено у вигляді льодів на поверхні кентавра. Вважається, що кентаври і транснептунові об'єкти, малі тіла за орбітою Нептуна, залишилися в первозданному вигляді з моменту свого утворення чотири з половиною мільярди років тому, тобто з самісінького початку історії сонячної системи. Отже, вони є своєрідними капсулами часу, які дають уявлення про те, як і з чого була створена сонячна система, де певні об'єкти утворилися в протипланетарному диску і чи перемістилися вони в інше місце. Але такий активний кентавр, як двадцять шістдесят хірон, дає більше можливості отримати інформацію про ранню історію сонячної системи. двадцять шістдесят хірон має п'ятдесятирічну еліптичну орбіту. Три роки тому він перебував найвіддаленіше від Сонця, а тепер почав зближуватися з нашою зорею. У міру того, як кентавр наближатиметься до Сонця, він ставатиме яскравішим і активнішим, що дасть змогу проводити точніше спостереження за природою його льодів, його органічною хімією і тим, як сонячне випромінювання може впливати на його замерзаючу поверхню. А ось як замерзала Земля, ми дізнаємося прямо зараз. Йшов тисяча вісімсот тридцять перший рік. Десь на поверхні Землі величезний вулкан прокинувся і вивернув стільки попелу та диму, що небо потемніло, охолодивши всю північну півкулю. Це призвело до того, що врожай загинув, а люди почали страждати від голоду. І все ж, попри всі ці неймовірні руйнування, вчені століттями не могли визначити місце розташування цього вулкана. Тепер, завдяки ретельному аналізу попелу від виверження, який був захоплений і збережений у крижаному щиті Гренландії, група вчених під керівництвом вулканолога Вільяма Гатчесона з університету Сент-Ендрюс у Великій Британії нарешті знайшла винуватця. У новому дослідженні вчені нарешті пов'язали масштабну подію з вулканом Заварицького, що розташований на острові Сімушир Курильських островів. Незаймана смуга землі завдовжки лише п'ятдесят дев'ять кілометрів, розташована між країною чотириста чотири і Японією. Під час дослідження Хатчесон із колегами порівняли склад мікроскопічних осколків попелу, витягнутих із крижаних кернів Гренландії, зі зразками кальдери Заварицького. Результати показали ідеальний збіг. За словами Хатчесона, пошук збігів зайняв багато часу і потребував великого співробітництва з вченими з усього світу, які надсилали зразки, зібрані з різних вулканів за десятиліття. У лабораторії вчені проаналізували два зразки попелу, один з вулкана, інший з крижаного керна, і вони виявилися ідентичними. Далі вчені розпочали аналіз віку і розміру виверження в записах щодо Курильських островів.
Сьогодні дослідники по всьому світу мають доступ до набору інструментів, що дає змогу їм визначати місця геологічної активності. Однак майже двісті років тому вчені не могли використовувати глобальні станції сейсмічного моніторингу та супутники моніторингу Землі на низькій орбіті. У результаті виверження вулкана на віддаленому острові, яким би масштабним воно не було, легко вислизнуло від дослідників. Одне виверження, яке, як вважалося, стало причиною глобального похолодання з тисяча вісімсот тридцять першого по тисяча вісімсот тридцять третій рік, було приписано Бабуяно Кларо на Філіппінах. Однак ще дві тисячі вісімнадцятого року вчені виявили, що цього насправді ніколи не відбувалося. Інша теорія, заснована на сірці, припускала, що вулкан міг бути розташований на острові Грехем, вулканічному масиві, який зникає і з'являється в Сицилійській протоці. Під час нового дослідження вчені також виявили кратер, що доводить їхні висновки. Сьогодні вулкан Заварицького перебуває під кальдерою, порожнистим басейном, який залишається після вибуху вулкана. Ця кальдера, ймовірно, утворилася під час виверження тисяча вісімсот тридцять першого року. Дослідники вважають, що обсягів попелу і диму, викинутих унаслідок виверження вулкану, вистачило б, щоб викликати охолодження приблизно на один градус за Цельсієм. Для порівняння це можна порівняти з виверженням гори Пінатубо на Філіппінах у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ну а тепер саме час від досягнень перейти до наукових розчарувань. Чорні діри проміжної маси є відсутньою ланкою еволюції чорних дір, які досі астрономам не вдалося виявити, хоча вважається, що такі чорні діри мають бути дуже поширеними у Всесвіті. Чорні діри проміжної маси знаходяться посередині між чорними дірами зоряної маси, їхня маса в сто тисяч разів більше за масу Сонця, і над масивними чорними дірами, їхня маса в мільйони і мільярди разів більше за масу Сонця. Вважається, що саме злиття чорних дір проміжної маси дозволило виникнути над масивним чорним дірам у центрах більшості галактик. Чорні діри проміжної маси виявити неймовірно складно, і вони залишаються досі невловимими об'єктами. А річ у тім, що чорні діри можна виявити тільки тоді, коли їх оточує хмара з яскравої гарячої матерії, яку поглинає чорна діра. Вважається, що чорні діри проміжної маси не мають такої хмари навколо, а тому їх можна побачити тільки завдяки їхньому гравітаційному впливу на сусідні зорі. Минулого року астрономи представили дослідження, до речі, про яке я розповідав в одному з минулих випусків Всесвіту наживо, в якому передбачалося, що гравітація чорної діри проміжної маси в центрі щільного зоряного скупчення Омега Центавра в Чумацькому шляху впливає на занадто велику швидкість руху зір.
Тобто зорі рухаються набагато швидше, ніж повинні. Учені припустили, що в центрі зоряного скупчення розташована чорна діра проміжної маси, маса якої приблизно у вісім тисяч разів більша, ніж у Сонця. Що стосується зоряного скупчення Омега Центавра, то вважається, що воно є залишком карликової галактики, яку поглинув мільярди років тому Чумацький шлях. Тепер же автори нового дослідження провели повторний аналіз зоряного скупчення Омега Центавра і дійшли висновку, що насправді на швидкість руху зір впливає група чорних дір зоряної маси. Нове дослідження підтверджує теорію про те, що такі чорні діри активно ростуть у щільних зоряних скупченнях. Водночас, як вважають вчені, нові дані вказують на те, що поруч із групою чорних дір зоряної маси може перебувати і невловима чорна діра, маса якої приблизно в шість тисяч разів більше, ніж у Сонця. Але точних підтверджень цьому поки що немає. Залишається тільки очікувати. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!